Servus, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про таку конструкцію, яка називається акузатив з інфінітивом. Akkusativ mit Infinitiv. Що це таке? Це групочка слів, найчастіше це hören – чути, sehen – бачити, fühlen, spüren – відчувати. Потім іде іменник у знахідному відмінку, а далі інфінітив. Як це виглядає? Ich sehe meinen Nachbarn im Garten arbeiten. Я бачу, як мій сусід працює у саду. Дослівно, я бачу мого сусіда в саду працювати. Ich höre meinen Sohn singen. Я чую мого сина співати. Тобто я чую, як співає мій син. Звичайно, ви можете використати і інший варіант. Можете використати речення із dass. Ich sehe, dass mein Nachbar im Garten arbeitet. Я бачу, що мій сусід працює в саду. Ich höre, dass mein Sohn singt. Я чую, що мій син співає. Пам'ятаємо, що нам потрібно дієслово кидати в кінець тієї частиночки, де є у нас dass, що. Такий варіант можливий. Але щоб ви не розгубилися, якщо побачите у тексті таку формочку, щоб ви розуміли її, саме для того я її пояснюю. Ще один момент. Як утворюється минулий час, перфект від цих слів, від цієї конструкції. Тут є одна особливість. Нам потрібно використати слово habe, а потім два інфінітиви в кінці. Ich habe meinen Nachbarn im Garten arbeiten sehen. Я бачила, що мій сусід працював в саду. Ich habe meinen Sohn singen hören. Я чула, що мій син співав. Ось так. Якщо вам сподобалися мої пояснення, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть мені про це. Schönen Tag noch, приємного дня!